Добрий день, любі мої діти! Сьогодні я приготувала для вас дуже цікаве заняття, але спочатку хочу з вами привітатися. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україно моя! Любі хлопчики і дівчатка! Радо вас вітаємо, весну зустрічаємо! Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викидає, буяє травка молода, все мертве оживає. Коли, діти, це буває? Так, правильно, навесні. Нарешті завершилася сувора і довга зима. Яка пора року настала, діти? Так, весна. Подобається вам те, що відбувається в природі навесні? З приходом весни все в природі починає змінюватись, прокидатись від зимового сну. Кожний день сповнений чудових перетворень, що відбуваються просто на наших очах. Там, де нещодавно лежав сніг, сьогодні зеленіє тендітна молода травичка або схилили свої голівки до сонечка квіти-первоцвіти. Зараз весна рання, і тому дерева ще не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них бубнявіють, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краю, що вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Погляньте ось на ці гілочки. З якого дерева вони? Так, це вербові гілочки. А що відбувається зараз з гілочками верби? Вони цвітуть. Який гарний вербовий цвіт! А ви знаєте, що верба є народним символом нашої держави України? Є ось такі прислів'я. Без верби і калини нема України. Де живе верба, живуть річки. Де вербиця, там водиця. Чому так вважають? Чим заслужили на пошану ці рослини? Верби ростуть біль-, біля річок, ставків. Вони дуже люблять воду. За українським звичаєм вербу висаджують біля річок та ставків, щоб вона оберігала береги від обвалів та змулювання. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною.
В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілки. Вербові гілочки з давніх давен вважали цілющими. Ними легенько били всіх, щоб здорові були. Вербові гілочки називають лозою. З гілочок лози плетуть кошики. Діти, а ви знаєте, як в народі називають цвіт верби? Люди називають його котики. На вербі розквітли котики маленькі, мов весняні діти, ніжні та легенькі. Діти, давайте розглянемо гілочки верби. Якого кольору котики верби? Так, світлі, біло-сірі. Як ви гадаєте, чому квітки верби називають котиками? Які вони на дотик? М'якенькі, пухнасті, мають хутро справжнього котика. Із чого з'явилися котики на вербі? Так, із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч із кожним котиком. А тепер, діти, я пропоную вам вивчити разом з батьками віршик Анатолія Камінчука «Котики вербові». Готові, маля? Тож слухайте уважно. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Давайте, малята, ще раз послухаємо віршик, щоб гарно його запам'ятати. А допоможе вам таблиця. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, вивчіть, будь ласка, цей віршик за допомогою ваших батьків. А зараз я пропоную вам за допомогою батьків зробити ось такі гілочки верби.
Для того, щоб зробити такі вербові котики, нам сьогодні будуть потрібні пластилин, дощічка, на якій ми будемо розкочувати його, аркуш картону, стека та вата. Із всього цього в нас вийде ось така вербова гілочка. Для початку ми візьмемо пластилин коричневого кольору. Відрізаємо шматочок пластилину та розминаємо його в руках. Потім відриваємо маленький шматочок і розкочуємо його у тоненьку гілочку. Починаємо формувати гілочки нашої верби. Гілочки зробили, далі будемо робити наші котики. Беремо шматочок вати і скручуємо його ось так. Далі будемо робити бруньки котики. Для цього з пластилину робимо маленьку кульку і розплющуємо її пальчиками. Беремо натовочку, яку робили з вати, і ось так знизу притискаємо пластилин. Так робимо з усіма. Формуємо котиків. Тепер будемо прикріплювати їх до гілочок. Розташовуємо котиків один за одним та притискаємо пальчиком. Ось такі вербові гілочки в нас вийшли. Буду чекати ваші роботи у вайбері. Діти, ви дуже добре попрацювали. Молодці! До нових зустрічей!